Вже привезли декорації в Аутбірленд. Дивіться, які олені тут цікаві. З чого вони зроблені. Ага, ялиночка така буде металева, з лампочками. От із дощику, бачите, такі класні. Олені, олені. Друзі, всім привіт! Давайте перевіримо з вами, чи є Black Friday в Action. От цікаво, чи тут і так низькі ціни і ніяких Black Friday тут немає. Зараз ми з вами перевіримо все. Так, нам потрібні тросики на велосипеди і замочки. Зараз будемо вибирати. Хоча я в них не сильно розбираюся, але в мене є Нік, який мені може підсказати. Йому теж потрібен такий тросик. Зараз будемо вибирати. В Action, друзі, такі ціни на ці тросики з замочками. От, самий дорогий шість дев'яносто дев'ять, я бачу. Починаємо від таких от самих дорогих сім євро. Боже, ну він такий важкий. Так, цей о, теж важкий, п'ять дев'яносто дев'ять. А два тридцять дев'ять. Синій, рожевий, сірий. Який ще є тут? Чорний. Ага, вони з кодом. Вони тут з кодом, без замочка. два тридцять дев'ять і євро дев'яносто дев'ять є ось такі з замочком. Ну, зараз будемо вибирати. Ось підійшов Нік, і ми вибрали серед замочків. Що ми вибрали?
Ми вибрали саме дешеве, що є, щоб економити гроші.
А ну покажи. Ти думаєш, це надійний?
Ні.
<laughs> Надійний, да?
<laughs> Ні, не знаю.
Щоб економити. Ну, правильно, ну а що робити? Попробуємо. Добре, ну на твою відповідальність. <laughs> Нам сказали, що всі замки нормальні, не стоїть їх переплачувати, бо якщо хтось захоче щось зробити негарне, то замок йому не помеха, да, Нік?
Ну, смотря какой замок, наверное.
Так? Ну, може. Такі, такі якісь цепки, їх, звісно, не перепилиш.
Если цепь купить.
Ну, так як ми в цій країні безопасні, я думаю, що почнемо з таких самих дешевих. Що переплачувати? Правильно? Правильно.
А, друзі, мене в коментарях хтось запитував, де купити теплі колготки великих розмірів. От зараз ми в Action з вами знаходимося. Дивіться, є два ікс ель ціна три двадцять дев'ять, три двадцять дев'ять. Так, тільки треба дивитися, це колготки чи... Так, це колготки. Бачите, це колготки. І зараз ми побачимо їх. От, бачите, два ікс ель, наприклад. А, зараз ми побачимо їх а, термо. Так, сто ден. Що я хочу побачити, от поліестер дев'яносто п'ять відсотків і еластан п'ять відсотків. Да, бавовни тут немає. Але написано, що вони термо, вони повинні бути теплі і сто ден. Зараз подивимось їх, як вони... Ой, дуже приємні такі. Так, всередині, мабуть, вони тепленькі. А, давайте подивимось, тут розкрита пара якась лежить. Бачите, от які вони всередині з флісиком. Вони повинні бути теплі дуже. Так що якраз, будь ласка, і ціна, по-моєму, нормальна три двадцять дев'ять, і є розміри в Action, там, де всі носочки, всі колготки, дитячий, жіночий цей відділ. Бачите, тоненькі колготочки, які хочете є. Отак, будь ласка. Також тут є, бачите, такі теплі піжамки різних кольорів, недорогі, по десять, по одинадцять євро. Такі тунічки теплі. А, от піжам. А, це теж тунічка. А, це така піжамка леопардова. Така ось, бачите, піжамка, це комбінезончик. Комбінезончик. Так, а оце піжамка. Це піжамка. Така флісова, тепленька. десять дев'яносто п'ять. Різні тапочки є на зиму утеплятися. Ціни чотириста дев'яносто п'ять, п'ять, чотири дев'яносто п'ять, п'ять сорок дев'ять і три дев'яносто дев'ять. Отакі. Товару багато, все навалено. От такі тапочки. Так що шукайте, зігрівайтеся. вісім дев'яносто п'ять навіть є, бачите, такі платячки на дівчаток.
Кофти різні теплі. десять дев'яносто п'ять, дев'ять дев'яносто п'ять, тунічки. Зараз модно такий зелений колір. Бачите, що це? Штани. дев'ять дев'яносто п'ять. Отакі штани спортивні. дев'ять дев'яносто п'ять різні светрики. Отакі от в'язані. Бачите, симпатичні. Так, це брючки. Тут все разом-разом навалено. Так, це що у нас теж светрик такий сіренький. Брюки такі бархатні. За три дев'яносто дев'ять є отакі от термолегінси. На отакому от флісику теплому. Різними узорчиками. Під леопард. сорок чотири сорок шість європейський.
Дітей.
Так, в Action теж е, такі от самі дешеві серветки Хагіс, наприклад, для дітей вологі. По дев'яносто п'ять центів. Так. А ще якісь серветочки євро сімдесят вісім. Ну, це вже дорожче, але вони якісь більшенькі. Ну і окуляри. Я вже розказувала, що купила собі окуляри в блокері. А тут окуляри от з діоптріями, бачите, плюс два, плюс три, плюс півтора. І от такі от ціни. Взагалі дуже-дуже дешево. дев'яносто п'ять центів, два євро, два євро. Простенькі окуляри. А що, якщо у когось там зламалися і терміново треба, так можна і такі купити. Такої Black Friday тут немає. Але тут ціни низькі, тому, мабуть, Black Friday тут не роблять. Це відділ косметики.
Дезодоранти, парфуми. Ну, це чоловічі, там є жіночі. Такі бюджетні варіанти. Шовергелі. Дуже мені подобається тут такий хазяйський відділ всіх товарів. Тут такий вибір, які хочеш щітки, швабри. Такі от совочки з щіточками. До речі, он кому треба, мішки для пилососів теж тут. Це змітати пилючку. Така штука. Скільки? От дев'яносто дев'ять копійок? Прикольно. Мені подобається така. Дивіться, який тут вибір листівочок новорічних. Бачите, яка гарна традиція збереглась. У нас раніше була і кудись вона поділася, а тут збереглась. І вже тут цих листівок, вже фантазія. Бачите, навіть з камінчиками, з такими красивими. Такі красиві, бачите, об'ємні три де з конвертиком. шістдесят дев'ять центів. Ой, а така, дивіться, об'ємна теж три де. Як цікаво, музична навіть, дивіться, Music Card. А де тут натискати треба, щоб послухати мюзик? А ну давай, Нік, натисни.
Я не знаю. Від, відкриваєш, і вона должна включатися.
От дивіться, тут просто відкриваєш і грає музика. Просіювати муку. Така теж штучка. У мене вдома залишилась київська. два євро. Теж самі дешеві отакі от форми для випічки. Бачите, три дев'яносто дев'ять, чотири дев'яносто дев'ять. Для кексиків теж.
Такі форми теж дешеві. Ну, ми купили в Ікеї десь такої форми. А за скільки ми, по-моєму, ще дешевше купили, вони були. І така більша теж. Так мені подобаються ці стакани, бачите, ще комусь подобається. Розібрали. Тільки два залишилось. Бокали, бокали. Царські бокали.
А вот, вот, смотри.
Декоративні. Отакі свічки. шістдесят вісім центів. Біла, чорна. Ну, це, я, це вже як декоративні йдуть. Ну, якби прикрашати в світильники, а так, щоб світло було, то такі от використовувати можна. Євро шістдесят сім. По-моєму, свічки тут теж самі дешеві. М-м, гарний аромат. Класний магазин ACTION. Мені подобається. Гарний асортимент, ціни невисокі. Якщо, друзі, хто теж любить ACTION, ставте лайк, вподобайку цьому відео. І напишіть мені в коментарях, чи подобається вам також цей магазинчик. Дякую всім за перегляд. А в нас уже отакого оленя поставили. І, мабуть, він ввечері буде світитися. Ого, високий. Скільки на ньому лампочок, не мабуть, а точно. Так, ввечері прийдемо, подивимось. Який це красивий олень тут нам поставили. Ось така краса у нас ввечері.